Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні ми будемо грати в Mine Survival. Ні, не в Майнкрафт, тому що е, ну, я хоч хотів зняти це відео, але забув, тому це в мене так, екстрено. Тому що зараз, ось ви самі можете бачити, те, що зараз дев'ятнадцять, я тільки но прийшов з, з городу, і потрібно ну, швидко записати, тому що Амфіш це не варіант, він довгий. Це там я ну, ще не готов в мене так сам, тому тільки ось залишається. Ось, будемо грати. Так що, ну, я, мабуть, продовжу тут. Ось, це режим користувача. Ось, я там ще пограв трохи за кадром, і ось в мене вже є моя фортеця Бахмут. Можливо. Все одно це фортеця Бахмут. Навіть якщо це не вона, я так буду думати. Так, що в мене? Ага, ну в мене вона. А. Все, тоді я мені зараз. Ну, залізо мені зараз не дуже. Я, мабуть, зараз піду здобувати кістки, які мені потрібні для башен та ем, ну, для е, ловушок. Для пасток, для пасток, вони мені потрібні для, для дерев'яних потім. Я сподіваюся, що я дійду і до о, листок. Білий листок, вони тільки. Золото, та воно мені не потрібно. Діаманти, ну добре, здобуду. Ось. Я граю з емулятору, але ну. Господи. А ось до чого я готовий не був. Бач, там індійці. Все, вони мене не запалили. Так, ага, зараз тільки початок дня, бо там ось бачите, є ось така стрілочка, яка вказує на те, що зараз початок дня. От, ну, ось це довге жовте це день, а тут синя така це ніч. Кістки здобуваємо. Скільки в мене вже їх? двадцять два. Так, ну я думаю, те, що мені цього вистачить. Тому йдемо. Так, ну все, тепер, але ж мені ж для башток ні.
Ну, не тільки кістки, але ще й потрібні дерево. Тому зараз я відремонтую своє кайло, ну, не відремонтую, а покращу його. Тому що, ну, можливо, мені щось прийдеться здобувати таке рідкісне, ось, а воно в мене зламане. Ну, ну, має. Тому ось, добуваємо. А майн скоріше вийде після цього відео. Ну, якщо я знову не забуду, тому що там мені ж потрібно все підготувати. Ось. Я взагалі-то можу його зробити зараз, але чогось в мене немає настрою. Ось. О, кістки. А що? Йоперсти. Я не був до цього готовий. Ну добре. Коротше, мені ж потрібно для башток, мені ж потрібна енергія. А, а для її мені потрібно каміння та залізо, щоб її покращити. Чому не взагалі? О, в мене є. В мене немає зелених каменів. Камені зелені. Ну, добре, нехай. Поки що так. Хай буде. А там побачимо. Ой, бери. Так, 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 що тут є? Так. Ну, добре. Буду забувати дерево. А потім вже... О, зелений камінь! Круто! Я, я тоді просто зможу покращити ще два рази інвентар поле. Що тут такого? Знову. Так, ну і в принципі. Ой. Так, ну все, мабуть, я що. Ну добре, я ще трохи ось ці дві груди добуду залізо і піду. О, і кістки. Ой, червоний камінь.
Мене залізо. Ну, ага, там шістнадцять, а, мені не вистачає. Йо. Мені не вистачає. Там, якщо там, там шістнадцять, шістнадцять плюс двадцять чотири, це буде скільки? Ой, господи, не знаю. шістнадцять плюс... Так, шістнадцять плюс двадцять чотири, це буде скільки? Ага, в мені все, мені вистачає, тому я йду. Так, все, на базу йдемо. Швидше, бо вже ніч. І кон-, конопатимося. Так, так, все, я все. А, там два. О, ну все. Так. Сьомий день, а поки ніч, ну, в мене є свої діла. Це поїсти. Так, що? Так. Мені потрібні, як його башти, що там, а, це. Йому чому такий інвентар переповнений? О, так, бинтуємося. Так, що? Так, шкір, добре. Так, і тепер я тоді ось його сюди ось так от встановлю. П'ємо воду. Чого ти ви? Дивно якось. Господи. А, це... Я зрозумів. Та ну господи. Так. Ну от і все. Так, і ставимо башти. Так, коротше, кістки мені їх так, мені на башти вистачить, а потім я їх, мабуть, буду здобувати. Тоді зараз я та господи, як тут про... Я дуже розумний. Бо поставив її на проході. Буквально на проході.
То я думаю, чого в мене якось не виходить? Так. До, до речі, перша серія цього виживання в мене є на каналі моєму, але це було досить давно. Це взагалі-то третя серія по Mine Survival і перш, і, і друга по, ну, саме в цьому світі, тому що я там ще перед цим... Господи, ну в мене немає золота. А в Х, а, що? Пошуки золота, ось тоді я не здобув, а тепер і не... Ой, золото. Ну, ти йди на вб'ю я вже. Так. Золото, ти де? Та так красний камінь. Мені потрібне просто золото. І все. А ви мені тут даєте не... Чого вже? Я не здобуваю, тому що розумієте, що мені вони потім знадобляться. А штука рідкісна. Ось. Щось золото не віддати. Діаманти. Це я вже так, таке враження, ніби все я знайду, тільки не золото. Е. Ну, має ж бути. Я пам'ятаю, як його там залишили. Ну, там було. Відшипіться. О, там щось було жовте, мені показалося. Золото! Тебе знайшов. Так, ось, так, тепер мені потрібно, що? Робимо топор крутий золотий. Мені б ще наковальню, але це потім. Здобуваємо якнайшвидше дерево.
Так, так, ну, мабуть, я ще ось цей день переживу. І ще один. І на цьому закінчу. Ось. Так, ага. У мене тут нічого собі я там нарубав. Так, ну добре. Тоді все, я думаю, те, що цього мені вистачить. Так, хоча... Та ні. Ні. Все. А на цьому я закінчую. Ну, я маю на увазі з деревом. Це в мене ті колья, що я робив з самого початку, я їх просто зібрав. І так не розставив. Та блін, не нажав. У мене просто мишка була не там. Ось так. Все. Тепер башти, башти, ба-ба-ба-ба, башти. Ось тільки одна річ. Господи. Коротше, зараз я буду чистити інвентар. І перше, на що я... Так, мені потрібне залізо. Точніше, на ковальню. Так. Ну, добре, хоча... Так, добре, зараз я, мабуть, все ж таки буду робити башню. Так. Так, мені ще потрібно, ага, дві башні. Дві башні.
Раз, два. Так, після цього. Так, все, тепер вже в мене. Так, все, башти в мене готові, тепер потрібно мені піти. Так, і тепер потрібно прибиратися в інвентарі. Так, зараз я вийду, там здобуду собі ось трохи дерева ось. Так, починю тут усе. Так, ти хочеш пити. Угу. А мене в один. А де ми? А. Ось ми. Так, тепер до туалету. Все це ми ось так от видаляємо. Так, потрібно скрафтити вудочку. І тепер все покласти не потрібне сюди. Так, ось так. Бомби. Всі саджанці, аптечка. Ну і все. Поки що так. Так, все. Тепер, тепер, тепер. Коротше, я буду тепер робити що колья. Ось такі. Так, здобуваємо. Так, ще дерево трохи. Ну все, чого мені вистачить. Ага, так, вистачить.
Так. Мені, мабуть, буде робити ось так, от, щоб ще тут я зроблю. Ось. Ось так, ось так захист. Ось, коротше, в мене є ось так от і... Ага, мені ще ось. А, так, тут, по суті, ось. Тоді я роз-, зроблю ось так. Ось, тобто, ну, сюди я не бачу сенс ставити колья, тому що тут же земля, а вона не пробиваема. Так, ну все, з кольями я покінчив. Ага, так, я можу зробити банк, але мені не вистачає серебра. Так, х-х. У мене ще є час. О, ось. Йому там є, але я туди, я туди не піду. Вниз. О, все, ось тут цього мені вистачить. Головне тільки оленя не вдарити. Все, так, і йдемо. Ось. Так, о, золото, золото. Ще мені ж потрібно буде по-, потім р-, лабораторію зробити. Лабораторію зробити. Так, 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 так. О! Неочікувано. До речі, це найрідкісніший камінь, тому що він, ну, ну, його вирогідність спавну така сама, але падає його два з однієї, ну, з одного каменю. А не, ну, а де моє залізо? Ну, добре, тоді я, що, скрафчу зараз банк. Пеу. Там куплю це залізо. Давай, стався. Так. І покупаємо залізо. Пеу.
Так, що? Так. А тепер відремонтуємо ключик. І, і ось це. Так, а це потрібно покращити до діамантового рівня. Ось так. І тепер робимо лабораторію. Хопа. А, темніє. Що вже зламав? Так, ну добре. Так, мені потрібно поїсти, поїсти. Так, так, також я посаджу десь саджанців три. Так, ось все. Також, а в мене є ось тут. Кладемо ми це сюди. Тепер з цвітку робимо бінт. Хопа. І кладемо його сюди. Так, траву так само сюди. Ага. В мене так. Так, вода. Набираємо. Так. І так. Ну все, зараз я тоді все просто зберу, а то воно задеспавниться. І закінчу цьому відео. Так, ну, так, нічого не зламало, і це добре. Тому на паузу та виходжу. Ось таке було відео. Я лежав в Mine Survival в режимі користувача. Так, це він так називається. Тут ось, ну, режим користувача. Ось таке було відео. Якщо воно вам сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!